Hello, how are you? Вітаю вас на різдвяному випуску наших зустрічей про English. І сподіваюсь, всі вже написали свої New Year або Christmas Resolutions, кому хотілося, і вже готові до їх втілення. Тому перейдемо до wishlist. За гарно втілені мрії, гарну поведінку і таке інше нам приносять подарунки. Да? Так от, як же дізнатись про ті самі подарунки? А ми писали листи. Хто кому. Але мета листа була завжди одна – дізнатись про бажаний подарунок, щоб він магічним чином з'явився під ялинкою. Правильний час, день і таке інше. Доволі часто ці листи і ставали таким порталом, да, віри у свято і таке інше. Сьогодні ми дорослі, і як же ці мрії здійснити, листи вже ніхто не пише. Хоча дарма, я вас запрошую на марафон з написання листів, і повірте, це було би корисно. Але ще, можливо, повернемось до цього. Так от, є wishlist. Wishlist – це перелік, такий табличка. Зазвичай вона навіть створюється в електронному доступі і шериться серед знайомих або взагалі просто шериться десь інтернетом в соцмережах, зазирнувши в який, можна обрати ще той подарунок, який для вас не забронювали, і здійснити вашу мрію. Відома така штука, знаєте, на Etsy є, наприклад, розділ Unwanted Gifts, коли надарували на якесь свято подарунків, а потім їх починають повертати, тому що там щось з хендмейду, щось з якихось речей задвоїлося на подарунок, щось не має чеків, щось взагалі не підлягає поверненню, ну і так далі. І от через ці Unwanted Gifts, через цю сторіночку люди намагаються повернути хоча б якусь суму грошей для того, щоб потішити себе тим, чого насправді хотіли. Щоб цього уникнути, і створюються wishlist, які працюють в усіх категоріях свят і подій.
Як створювати wishlist? Та дуже просто: накидуєте перелік максимально деталізовано, по можливості з посиланнями на сайти. Якщо це щось фізичне, ви хочете придбати, якщо це якісь курси чи щось, теж зазначайте, наприклад, хто ці курси продає. Якщо це щось з розряду подорож, таке інше, ну, мабуть, просять сертифікат. Тобто я зараз не раджу по подарунках, і я намагаюсь ну, зорієнтувати вас, як це краще зробити. Wishlist можна створити, наприклад, в електронному форматі, в таблицях, які можна сортувати, наприклад, за вартістю, да? Тобто орієнтовна вартість від найнижчої. Там. Або ви можете в алфавітній послідовності зробити, або ви можете просто зазначити еквіваленти тих сум, наприклад, там книжка така-то, в дужечках там 600 гривень, бо ви знаєте, де її купити за ці гроші. І це буде означати або виключно так. Ну і відповідно таким чином формуються ваші списки. А далі вже по мірі бронювання подарунків, і ви будете бачити, що ви отримаєте, і інші люди, які в останній момент вирішили завітати до вас на Різдво, будуть знати, що ще не є обраним. Отак це, в принципі, працює. Wishlist, якщо вам доводиться складати англійською, то доведеться повторити багато-багато всякої лексики. Тому що якщо ви хочете написати, що хочете там скатертину з такої-то тканини, такого-то розміру, з таким-то малюнком, ну, вироблено в такій-то країні, ну і так далі. Да, трошки доведеться додати деталей до опису і, відповідно, створити такий профайл. Можна, звісно, і малюнками, і всім іншим. Можна повісити собі папірець і поступово додавати в wishlist якісь ідеї, які виникають. В наших реаліях багато хто практикує таку річ, я знаю, як wishlist notebook, тобто блокнотик такий бажань, Ви знаєте, наприклад, свій ліміт, і у вас по пріоритетах розписані якісь потреби. От ви там купили собі книжку, ви її викреслили і в кінець списку додали наступну свою мрію. І отак рухаєтесь по своїй книзі бажань. І додаєте мрії, викреслюєте те, що раптом стало вже не актуально, і, в принципі, не працює. А якщо я знайду, то я додам вам в корисні посилання, template, шаблончик для створення wishlist ів в електронному якомусь форматі. Да? Але, знаєте, потім я замислилась на секунду про побажання, коли кажуть "May all your dreams come true", всі мрії здійснюються, то це щось на зразок того, нехай всі пункти твого wishlist а стануть реальністю. Да? Ну, от, власне, це приблизно так і працює, чого я вам бажаю. А залишайтеся на зв'язочку. У нас з вами цього року ще одна зустріч. І підемо далі. Thank you for watching. Stay well. See you. Bye.